На просторі Свободи в етері телеканалу Д один керівник платформи «Громадський контроль» Денис Селін. І ми розповідаємо сьогодні, що сталося в Дніпрі з паркуванням, як найвідоміші активісти і адвокати виграли справу в міськради і як міськрада намагається знов відмінити це рішення. Доброго дня, Денисе.
Доброго дня.
Дуже корисна інформація, я вважаю, зараз буде лунати в етері телеканалу Д один, бо все місто зараз обговорює, як сталося так, що найвідоміша громадська організація, найвідоміші адвокати дніпровські виграли багаторічну справу по незаконному паркуванню у Дніпровської міської ради. Вітаю ще раз.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, що це за рішення, коли це сталося?
А, дивіться, рішення а, суду, суду було оголошено в середу у шістнадцять тридцять, тобто і десь вже за дві години після цього а, всі паркомати погасили. Тобто вже з четверга вранку на мобільних додатках можна було бачити такі нулі зелененькі по всьому місту. І Приватбанк теж погасив всі додатки по оплаті мобільного паркування і так далі. Тобто ми маємо розуміти, що це довга історія. Тобто, якщо ми кажемо про як все відбувалося, перший раз ми виграли суд в двадцятому році, там був суд в двадцятому.
В якому? двадцятому.
Перед виборами, тоді суд тривав десь півтора роки, і нам довго розповідали, що все вони зробили правильно. Це було за два місяці до виборів. Ми виграли суд, а через два дні прийняли нове рішення, так, також незаконно, і намагалися щось довести там в Верховному суді, але тоді в нас три місяці були парковки безкоштовними, можна згадати. І коли там кажуть, що це виникнуть затори і так далі. Ті три місяці чомусь заторів додаткових не виникло. Навпаки, було трошки далі від центру більш зручно їхати, тому що люди паркувалися нормально.
До речі, як і зараз, коли не працюють ці всі ганебні і злочинні рішення про взимання плати за паркування, зараз, ну, багато транспорту, але якось водії один одного допомагають.
Ну, вони не заважають, скажімо так, тому що, ну, до цього дійдемо.
Так, не заважають один одному.
Вони прийняли друге рішення і майже одразу після виборів. Влада сказала, все, парковки платні, шара закінчилася. Ми оскаржували те рішення, і вони програли першу інстанцію, і вони розуміли, що зараз програють другу інстанцію. І там рішення, коли набуло перша інстанція набуло законної сили, там десь тривало десять днів, вони в авральному порядку почали готувати Третій раз нове рішення. Вони не знали, як вийти на великі тарифи, на двадцять гривень.
Денис, от можна я, щоб наші глядачі розуміли? Тобто міська рада, як якесь злочинне угрупування, коли підходить час до законного вироку суду, що це все незаконно, вони відміняють минуле, ну чи, чи роблять нове, да?
Вони не міняють.
І приймають нове рішення і кажуть, та ладно, це відміняйте, а з завтрашнього дня починаємо кошти збирати вже по новому рішенню.
Вони роблять нове, готують або не готують.
Це так виглядає?
Фактично так, але вони роблять це в останній момент, і тому вони навіть не можуть правильно зібрати документи. А якщо ми кажемо, ось коли вони почали готувати третє рішення, яке зараз ми, ми відмінили, вони тоді розуміють, що на тариф двадцять дуже важко обґрунтувати. І вони створюють зони. Що в центрі зона Z, це Героїв Майдану, наприклад, або вокзал, що там буде двадцять гривень. Крім там декількох парковок, все інше центр буде вісімнадцять. Далі п'ятнадцять і десять гривень. І щоб усі тарифи двадцять-десять гривень зробити, вони придумали коефіцієнти. Це можна по закону, але їх треба обґрунтовувати.
Угу.
Тобто від нормативного обґрунтування там був коефіцієнт один і три, один і шість і останній там коефіцієнт три нуль.
Ну, тобто, так.
Тобто фактично вони завищили тарифи, от для, е, сказали, що є завантаженість. В чому абсурдність?
Ну, я, я, я просто додаю трошки, що оця вся зграя, три тисячі майже чиновників у міськраді, працюють тільки в цьому будинку, я не враховую комунальне підприємство, заклади і тим паче.
Так.
Тобто ці люди не спроможні і документи підготувати так, щоб, щоб вигравати хоча б суди, хоча б оці всі свої придуркувати рішення.
Так. Дивіться, ось вони зробили ось ці е, коефіцієнти, а, а потім типу сказали, давайте зберемося і проговоримо про тарифи, які будемо затверджувати. Ми ж їх, їх питаємо, звідки коефіцієнти? Вони скажуть, а нам тут зробили дослідження. Ми кажемо, а хто зробив дослідження? А ось ця фірма. А є договір? А договору немає. І в суд вони не надали договір. Тобто хтось зробив якесь дослідження. Ми бачимо, там не б'ється математика. От просто математика не б'ється. Вони там підганяли цифри і так далі в цьому дослідженні. В цьому, в чому абсурдність? І те, що звучало в суді. У нас є житлові масиви Перемога шість, наприклад, або Лівобережний три, або Тополя, а, край міста. І там коефіцієнти один і три. Тобто, я кажу про логіку. Логіка, коли роблять в Європі платне паркування в центрі, вони розвантажують центр, щоб люди паркувалися трошки подалі. І там воно безкоштовно. Що ми розвантажуємо на, на, на Перемозі шість? Я не знаю. Ну, тобто, банальна логіка, і там ми ще завищений коефіцієнт якийсь. Що ми розвантажуємо?
Ні, ну логіка зовсім відсутня у міськраді.
А, так ось, в суді судді питають, а як ви порахували а, завантаженість на Перемозі? А чому, чому вони питають? Тому що там завжди були парковки безкоштовними. Як можна порахувати? Є якісь розрахунки? Їх немає. Ні, не в судовій справі. Не ми запитували, дайте розрахунки, ось як там, умовно кажучи, біля там Перемоги шість, там Сільпо або А Т Б, як там біля них порахували завантаженість парковки? Ну, є ці розрахунки? Мені їх не дали ні в суді, ні, ні до суду. Тобто я кажу про абсурдність ситуації, коли ми Намагаємось розвантажити перемогу шість. Від чого ми їх розвантажимо? Тобто, ну,
Дениса, а до речі, закон же передбачає щодо обов'язкових вимог до встановлення місцевих податків чи е, зборів. Ну, наприклад, це ж теж збор. Тобто вони повинні були провести обговорення, розрахувати, як ви кажете, там якийсь аналіз ринку проводиться.
дивіться, там вони обґрунтовували, як вони, що міська рада тарифи затвердила, вона їх не розробляла. Ми кажемо, дайте розрахунки. Вони кажуть, а нам зробили розрахунки Парк Сервіс Груп П і Кодак. А Кодак там робив розрахунки бухгалтер. І суддя каже, а ця бухгалтера, вона компетентна зробити розрахунок для всього міста?
Ну, кваліфікація її можете підтвердити, що вона може, да?
Да, тобто, ну, ніяких документів немає. Просто якась людина зробила якісь розрахунки, просто зі стелі взяла цифри і так далі. І
До речі, я думаю, що цю бухгалтерицю теж так же підставили, як і всіх ото чиновників, які виконують ці злочинні накази.
стосовно податків. В нас є податок, який має сплачуватися за паркувальні місця. Він встановлюється за постановою Кабміна. Він чіткий. Цей податок встановлює його розмір там в певних моментах міська рада. Так ми можемо побачити, що чотири місяці він не сплачувався парк-сервіс групи, яка обслуговує парковку, а в інші місяці він коливався від один і шість до три і шість. В чому абсурдність? Тому що цей податок вираховувався від площі парковок. А так у нас виходить, що кожного місяця у нас там на п'ятдесят відсотків змінилась площа парковок. Ну, це абсурд. Я гадаю, що це, скоріше за все, оптимізація, як каже бенефіціар цієї схеми, оптимізація налогів.
Звичайна корупція на місцевих зборах.
Ну,
Щоб наші глядачі розуміли, ви дуже гарно зараз розповіли про збори, які міська рада отримує бюджет для нас, для мешканців, для всіх. Ну, якщо і один і шість мільйона в місяць, то есть паркосервіс – це приватна структура, якій віддали в управління територію майже всього міста, яка збирає кошти. До речі, ми повинні казати, що вони йдуть до офшорної компанії кіпрської, всі це знають, ніхто це ще не зупинив за вісім років. І сплачують за те, що їм надали в користування майже всю землю, а там і дорожнє покриття, мільйон гривень на місяць.
загалом там, якщо всіх, всіх податків, те, що ми рахували, до двадцяти мільйонів на рік, просто так легше рахувати.
На місяць. Так, так. Ну от, от розумієте, давайте з вами просто трошки донесемо, а яка насправді може бути сума, яку збирають вони. Півтора мільйона вони перераховують до міськради, до бюджету міста за те, щоб повстановлювали везде свої парковки. А як ви розумієте, як ми можемо сказати, що на самом-то ділі втрачає місто?
В нашому місті найбільша кількість парковок порівняно з Харковом і Одесою. Тому ці містами нам дуже важко порівняти, але ми беремо просто офіційні розрахунки.
І ось в цих, цих розрахунках там можна побачити в формулі по кожній зоні, скільки буде коштувати а, собівартість плюс прибуток. І якщо скласти по усім зонам, включаючи а, ночні стоянки, то сума а, сягає чотирьохсот мільйонів. Це те, що є в офіційних документах, те, що є на сайті міської ради, можна побачити це в формулах. Реальну кількість складати складно, тому що вони кажуть, що багато, велика кількість абонементів а, постійних. Я не знаю, скільки абонементів, тому ось там може коливатися від, умовно кажучи, сімдесяти мільйонів гривень до мільярда. Тобто це все таке.
Денисе, ну ми е, провели своє журналістське розслідування. В нас ем, ми теж взяли документи, які є в відкритому обігу, і подивилися оці розрахунки. Там було спочатку шість тисяч місць. І на ці шість тисяч місць, ми це розуміємо, що це така брехня, ну як і вся брехня, так? Вони там надавали розрахунки. Так от ми порахували тільки те, що саме бачили. Ми їздили по місту ще два роки тому, знімали, що там було. Пам'ятаєте, там були раніше циферки. Це зараз немає, яке це місто. А ще два роки тому вони писали десять тисяч триста двадцять перше місто, шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят. В нас все це є. І ми взяли цю цифру і взяли, просто взяли і склали, що навіть якщо, якщо вісім годин тільки в дні платити, а не так, як всі люди платять, та п'ятнадцять гривень на час, на вісім годин, та на тридцять днів, та порахували плюс ночні стоянки, плюс абонементи, ми порахували, що це більше мільярда на рік. Розумієте, двадцять мільйонів фірма перерахувала до е, бюджету міста, а збирала майже мільярд. От ми про що.
Ну, там просто, щоб ви розуміли всю абсурдність, з літа минулого року вони перейшли на податок два відсотки. А якщо подивитися їх податкові, що вони подають податкові, що вони не прибуткові, тому вони податок на прибуток останні три роки майже не платили, або там був мінімальний. Це от для розуміння, що таке Парк Сервіс Груп, ще це для розуміння, що це не маленькі хлопці, вони заробляють великі кошти, і за цим всім стоять посадовці міської ради, тому що в жодному іншому випадку я не бачив, щоб міська рада за два рішення, два, за два дні поновлювала рішення. І ось зараз ми прийняли рішення, суд прийняв рішення, і є вірогідність, що вони приймуть сьогодні або трошки пізніше нове рішення.
Повертаючись до цього судового процесу від двадцять восьмого березня, який ви виграли, я хочу ще раз звернути увагу, що сам суд, він розглядав як абсурдність надання дорожнього покриття в користування під парковки. Тобто один з пунктів цього рішення, що вони якраз і, і написали, що це порушує П Д П, що це порушує діюче законодавство. Якщо б вони побудували Паркінги, чи підземні, чи надземні, якщо б вони оновлювали інфраструктуру, робили зручно для користувачів, не тільки автомобілістів, а й людей, пішоходів. Але ж ні, вони розмалювали пішохідну зону, вони розмалювали дорожнє покриття і почали це збирати кошти.
Тут питання, що поліція чомусь на це закриває очі. Це,
Дениса, вони це підписують. Вони ж теж підстраховуються. Для того, щоб випустити це рішення виконкому, вони збирають дуже багато всяких документів. І один з документів там візує керівництво поліції, розумієте, обласної.
ну, зараз мені цікаво, хто завізує всі ці рішення, хто підпише на виконкомі нове рішення, теж і, і минулі рішення, хто підписував, Санжара, наприклад, Лисенка, Маковцев, депутати пропозиції, які всі ці подавали і притягували. Це все їхня особиста відповідальність, політична відповідальність має бути. Тому що в чому абсурдність? Тричі, тричі суд казав, що це поза законом. Тричі вони вже це намагалися робити. Зараз, якщо, можливо, зайдемо в четвертий раз. Якщо я, я...
Чому в четвертий? Скажіть, що за нове рішення, що за новий виконком?
Вони думають на найближчому виконкомі, можливо, всю п'ятницю, можливо, трошки пізніше, прийняти четвертий раз рішення, яке не проходило будь-яких обговорень, де немає будь-якого обґрунтування по тарифам. Тобто просто за один день склепати якесь рішення, прийняти і так далі. Тобто воно буде дублювати минулі три рішення. Тобто ми відмінили в третьому суді три рішення. Тобто це сам тариф, коефіцієнти і процедура. Тобто все це відмінено. І вони намагаються запхати все в одне, в одне рішення а, і протягнути. Воно буде порушувати постанову Кабміну, наприклад, певні норми законодавства, регламенти міської ради, наскільки я розумію. Тобто це, це а, хтось несе відповідальність.
Вони що, втратили зовсім розум, чи страх, чи що це?
А, я гадаю, гроші.
Як це?
Тобто а, наразі команда Філатова, вона хоче наостанок заробити багато.
Вимити все, що можна.
Все, що встигнуть. Тобто, тому що, скажімо так, суд каже, так не можна, ти кажеш, а я хочу. Тобто, ми ж розуміємо, що ми не можемо заборонити Філатову порушувати закон. Ну, ми не можемо.
Ні, він же посадова особа. Він же посадова особа органів місцевого самоврядування.
Так.
Він обраний, обрана людина, яка підписала присягу, коли його е, затверджували на сесії міськради. І там написано, що він буде виконувати і додержуватись законів України. Вони знову е, вирішили е, прийняти нове рішення.
Вони, скоріше,
Ви там по тому судіться, а ми вже нове приймемо.
зараз буде чітко зафіксовано, що вони чітко налаштовані порушувати закон. Вони розуміють, що вони порушили, вони приймають швидко, чисто під Парк Сервіс Груп. І Зараз, ось якщо вони його приймуть, тут буде відповідальність особиста Філатова, особиста Санжари. Казати, що вони не при чому, немає сенсу. Буде відповідальність усієї партії «Пропозиція», яка призначала виконком цей, тому що ну, або у них будуть дії, або не буде бездіяльність. Ну,
Денисе, а до виконкому? Там же члени виконкому. Люди наші повинні знати, що є е, там з десяток людей, яких затвердили сесію міської ради, які е, приймають рішення, голосують особисто, і це називається рішеннями виконкому. Це виконавчий орган міської ради. Щоб ми знали, хто буде голосувати за це рішення.
тут мінімум два аспекти. Чому ми кажемо, що є порушення? Тобто ми не проти, щоб в центрі міста були платні парковки, саме в центрі, і кошти йшли в бюджет. Тобто це, можливо, необхідно і так далі. Але, але варіант, коли це кіпрський офшор пов'язаний з карманом міста, і коли вони обклали е, цим, е, називаємо так, податком у, у, усіх автомобілістів і не тільки Дніпра і область, скажімо так, це дуже дивно.
Тільки в бюджет.
Тому це треба змінювати. А що було також порушено? Не було публічного обговорення, не було публічних розрахунків тарифу, не було, а, скажімо так, консенсусу, щоб усі групи були враховані. Тобто групи автомобілістів, пішоходів і так далі. Тому що в інших містах Європи просто є зони, де будуються паркінги, туди люди заїжджають і далі йдуть пішки. А в нас такого немає. Тобто розвантажують центр. Зараз такої програми в місті немає, і в нас просто вирубують дерева в центрі.
А ще роблять пішохідні вулиці біля об'єктів відомої людини, яка намагається там, згідно закону, зробити казино.
Фіналізуючи, тобто, якщо вони приймуть четвертий раз, ми зробили форму, можна знайти в соціальних мережах, в мене в Фейсбуці, наприклад, бажаючі можуть заповнити. Якщо вони приймуть це рішення, ми в четвертий раз вже остаточно пройшли по судовій гілці, щоб ми не заходили там в наступні наступні рази. Поки буде цей судовий процес, ми маємо розуміти, хто несе відповідальність. По-перше, тут несе відповідальність прокурор області, тому що він три роки нічого не робить по цьому питанню. Ми до нього особисто зверталися. Ось зараз ми виграли три суди, він може ініціювати, щоб парк Сервіс Груп кожному повернув кошти. За весь час. За десять років.
Так, та я тільки хотіла казати, да.
Тобто це
Відшкодування збитків. Від, це, це називається відшкодування збитків.
прокурор області може це зробити, якщо захоче.
Він може звернутися до виконкому, до внесення в порядок денний, написати свою пропозицію, щоб це питання було знято. Це є така процедура, якщо воно не відповідає законодавству. Ці функції обласної прокуратури залишились захищати інтереси держави.
Так, друге, що може зробити, якщо ми кажемо про штрафи, Усі штрафи, які інспекція винесла, він може звернутися до інспекції, щоб вони повернулися кошти мешканцям на рахунки. Хтось їх оплачував, тобто штрафи виходять незаконні. Ну, логічно. Тобто це відповідальність все прокуратури. Якщо вони приймуть нові тарифи, ми готові їх оскаржувати, але це займе час, і щоб це пришвидшити, ми ось збираємо контакти людей, щоб разом зробити певні дії, щоб все було остаточно. З'явилося все ж таки у Філатова, у Санжари, у людей з виконкому, яких обирали партії, політична відповідальність. За все це, за схему по парковкам несе особисту відповідальність Філатов, ніхто інший.
Ви знаєте, ми прикріпимо до наших ем, передач в соціальних мережах і побачать наші зараз телеглядачі цю силочку, хай заходять, е, перепощують один одному, бо ми самі, журналісти, зайшли туди і розуміємо, що вам дуже потрібна допомога, бо там мешканці можуть надати свою інформацію, зареєструвати, назвати своє прізвище і долучитися до питання заборони оцього хаосу у Дніпрі. Денисе, я, по-перше, висловлюю вдячність від всіх автомобілістів платформі «Громадський контроль», всім вашим хлопцям, дівчатам, всім вашим дуже професійним адвокатам. Вони надали, по-перше, нам інформацію першим, дуже вдячні за це. І ми розуміємо, наскільки сьогодні було таке піднесення у населення Дніпра, наскільки люди обговорюють один одному, телефонують, обговорюють це в соціальних мережах. Які ви класні, як, як довго ви йшли, але ви добилися, ви не втратили е, силу, ви не е, зупинилися посередині і ви йдете далі. І це е, наштовхує всіх ставати до лав супротиву проти несправедливості, проти корупції. І це дуже, ну, велика вам за це шана. Але питання в іншому. А як відреагувала місцева влада на оце рішення суду?
Я дякую всім людям, які нас підтримують, тому що для нас важливо, щоб ми бачили підтримку. Ну, ми ж це робимо не для себе, скажімо так, а щоб люди розуміли, щоб ми створювали нове суспільство з новими принципами, з новими підходами. А не так, що ми кажемо, ну, корупція є, а що тут поробиш? Ми кажемо, що її можна призупиняти. Так, вона, вона бореться, і тому ми продовжуємо боротися. А тепер стосовно міської ради. Зазвичай в Європі на скандал реакція публічна протягом двадцяти чотирьох годин. Тобто швидка реакція, вони визнають свою помилку. А я не знаю випадків в Європі, щоб коли виграли в якогось муні-, муніципалітету, щоб він зробив все вдруге, втретє, вчетверте. Ну це нонсенс. Тобто ти такий, а мені пофіг на все. Тобто там все, все ж таки розумієш, що коли ти стратив, ти можеш не знав закон, але тобі все вже показали. Але ти не, не робиш знову і знову.
Вибачився і виправляєш.
Так, міська рада, вона каже, а нам пофіг. Немає а, не від Філатова, Не від Лисенка, не від Маковцева пояснення, а що було. Ось три рази ми виграли рішення. Його хтось готував, хтось за нього має нести відповідальність, що ці рішення були незаконними. Це визнав, визначив суд. То я йому казав, хто несе за них відповідальність? Може, Санжара? Ніхто не, не каже, що вони прийняли хибне рішення. Тобто ось цими ж рішеннями обкладали людей ось цим, скажімо так, податком або штрафами. Тобто хтось має нести відповідальність. Тобто в нормальних країнах за це відповідають. Навіть в наших містах, там на Західній Україні, на Східній Україні частина мерів, вони реагують, які, якщо виникає така ситуація, вони розуміють, що ну, а суд – це крапка. А в нас що? В нас певні рейдери кажуть, а нам начхати на рішення суду, ми будемо робити як хочемо. Тобто, і це не правова держава. Це...
Денисе, Дніпровська міська рада розмістила, я так називаю його, оповідання на своїй офіційній сторінці, бо це не документ, а це якесь таке оповідання. І написала, що вони вважають все це необґрунтованим і розуміючи, що почнеться хаос у Дніпрі, ці кошти, які збирають, не підуть до армії, не підуть до якоїсь соціальної групи населення у Дніпрі. Цинізм, сарказм щодо відношення до своїх виборців, ну він ну, якийсь, ну я, я не розумію. Тобто вони, вимиваючи мільярд на рік коштів з міста, сплачуючи до казни, ну, десь там двадцять мільйонів, так?
Угу.
А ще ж вони отримують на заробітну плату цих всіх людей, на їх комп'ютери.
Да. Якісь люди в міській раді, називаємо їх так, а робить стабільну підміну понять. Тобто, ось скажімо, ось десь тут є те, що Парк Сервіс Груп сплачує десь біля двадцяти мільйонів. А з іншого боку, є те, що є інспекція.
Інспекція, да.
Ось на інспекцію ми витрачаємо від тридцяти до шістдесяти мільйонів на рік. А якщо в них залишаться тільки функції, коли запаркувалися на, на, на тротуарах, це перекриє ось ці двадцять мільйонів, які ми отримуємо в бюджет. Тобто просто звільніть ось цих інспекторів, яких наплодили і так далі. А, і все. І ми вийдемо в нуль. А якщо перекинути це на місто, є документи, вони чітко зазначені, скільки по документам Парк Сервіс Груп типу закупив обладнання. Тобто за останні роки там менше ста мільйонів.
Якщо це бачать журналісти, бачать громадські діячі, а що у нас правоохоронці, ну, вони що, сліпі?
Ну, чому я кажу про Бішко? Ті справи, які ми довели до судів, вони закривалися. Наприклад, Сушко. А прокурор різко забув подати документи. Всі на вулицях матюкалися, коли були повені в нас під час дощів. Там була схема Більш мала розкрадання комуна- комунальщика, директора цього, на завищеній ціні, ціні ремонту ВАЗу. Там в п'ять разів він завищив ціну. Теж по срокам закрили.
Ну так, суддя вже Полисенка четвертий рік слухає по мосту справу, розумієте?
Ну, по Грицаю шість.
Чотири роки. Ну, по Грицаю шість. Зараз я повертаюся до паркування, бо люди, я казала вже, що міськрада як коментувала це, буде якийсь колапс. Якщо вони перестануть збирати на офшорну кампанію кіпрську гроші, то в місті настане колапс. Ні, нічого не настане, люди всі задоволені. І один одного підтримують. І підтримують громадський контроль, дуже ще раз вдячна за це. І пишуть страшні речі в соціальних мережах про міськвладу. Ще декілька років неможливо було уявити, що мешканці так висловлюються, що на адресу Філатова, що на оцю всю міськраду. Зараз вони це вже висловлюють дуже відкрито. Там дуже багато білю. Когось забрали від лікарні, людина приїжджала і автомобіль евакуювали.
Евакуювали.
Пишуть переселенці, які зовсім залишились без, ну, без нічого. Вони ото кидали, що було в якісь машини, пару сімей, дві, три приїжджали на одному авто, і тут вони зіткнулися з таким нахабством у місті. До речі, ми знімали і показували результат, як хлопці військові зупинилися біля е, невеличкого лоточку, купляючи воду. І тут же їх почали, оцю машину зелену, розмальовану, їх почали евакуовувати. Розумієте? Ну це, ну це ж якесь, ну це не просто неподобство.
Ну, це схема, ми маємо розуміти, що це багаторівнева схема. От чому ми а, працювали по парковкам, тому що це легше довести по евакуаторам. Ми маємо розуміти, що у нас найвищий тариф в Україні по евакуації. Це теж є певні фірми, які на цьому заробляють. сто баксів евакуація, ну це занадто. В Києві дешевше, здається, п'ятдесят там коштує плюс-мінус. А в нас чомусь там трошки менше ста виходить сумарно. Тому ось коли немає платних парковок, відповідно, люди розуміють, як паркуватися, мінімум трошки далі від центру вже легше. І там не буде, ми ж дивилися статистику. І евакуації теж значно поменшало ось ті три місяці, коли ми казали під вибори, коли ми виграли перший раз. Було евакуацій і інших порушень значно менше. Дивним чином колапсу не відбулося. Тому я гадаю, що людям слід сподіватися на краще. Ми точно будемо продовжувати нашу боротьбу. Я гадаю, пройдемо наступний етап швидше, якщо вони вирішать встановити нові тарифи. Тобто ми розуміємо, як діяти, як йти, а людям слід пам'ятати, що це все політична відповідальність конкретних людей, які ставлять підписи.
Дякуємо вам. Телеканал Д один буде надавати вам площадку інформаційну для підтримки всіх ваших розслідувань. Ми запрошуємо вас на наші передачі І намагаємося донести до наших телеглядачів, що чиновники, які отримують заробітну плату за наш з вами рахунок, за наші з вами налоги від, та відрахування до міського бюджету, отримують її з однією метою – притримуватись законів України і намагатися робити життя мешканців міста, в виконкомах яких вони працюють, легшою, кращою, але, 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 як з паркувальним бізнесом. Дуже вдячні, дуже вдячні за вашу наполегливість і за результат. Якщо міська рада знов вирішить прийняти нове незаконне рішення, ну, боротьба триває.